шістдесят відсотків солдатів на полі бою гинуть від втрати крові, тридцять від поранень грудної клітини, десять від травм, пов'язаних із блокуванням дихальних шляхів. Чи залишиться військовий жити, залежить від того, як швидко йому нададуть першу допомогу, зупинять кровотечу, знімуть травматичний шок. Тут і стають у нагоді тактичні аптечки. З квітня місяця їх формують і в Сумах.
Зрозуміли, що дуже багато поранених іде і дуже багато від втрати крові. В Сумах, ну, не було людини, яка б формувала аптечки. І ми подумали з волонтерами, що треба щось зробити у нас в Сумах такого плану.
За кілька місяців на буремний схід вирушив не один десяток тактичних аптечок від сумських волонтерів. Ось і зараз готують чергову партію. дванадцять відправлять хлопцям-охтирчанам із п'ятдесят четвертої бригади. До сумки вкладають кет-турнікет, удосконалений варіант традиційного джгута, бандаж, кровоспинні та знеболювальні засоби. Кладуть і ножиці, такі, що перерізають навіть монету. Сама торбинка теж тепер удосконалена, функціональна.
Ця сумка, ну, вона як вдягається на пояс, да, хлопцям. Вони, якщо, ну, в момент, коли йому щось потрібно, тут відкриває її, а потім от, вона залишається, він її кидає на пол і вже достає все, що собі потрібно. В тактичній медицині головне те, що, ну, все на секунди.
Збирають такі рятівні аптечки усім миром. Хтось приносить ліки, куплені самотужки, а хтось перераховує кошти.
Ті е, препарати складові, які е, ну, дорогі і немає їх в Сумах, е, чаще і в Україні нема, це е, перев'язувальний такий препарат, да, Целакс і кетурнікет. От, його завжди купую за гроші. Або мене питають, що допомогти, і самі можуть купити і принести. Я їм кажу, де я купляю. А все, ну, скажімо так, інше приносять люди і можуть купити це в нашій аптеці. Це і ті ж самі салфетки, і перчатки, і стрептоцид, обезболюючі.
Щоб аптечний цех працював безперебійно, волонтери просять допомоги у сумчан. Відкрили спеціальний рахунок, на який чекають фінансових вливань. Анна Книш, Сергій Лазаренко. На часі новини.